Спільний двір, але на папері. Мешканці будинку, що на вулиці Лук'яна Кобилиці у Чернівцях, двадцяти дев'ятьом новим сусідам не дуже й раді, оскільки ті можуть заблокувати прохід до помешкань чотирьом сім'ям. Наталка Гатеш розповість більше.
Цьому будинку майже сто років. За радянських часів йому помилково дали дві поштові адреси – Лук'яна Кобилиці двадцять дев'ять та тридцять один. І це попри те, що фундамент, покрівля, стіна та навіть подвір'я у нього були спільними. Згодом тридцять перший будинок придбав новий власник і вирішив його трохи осучаснити. Провів реконструкцію, підсилив підмур'я, відділився від сусідів та навіть добудував другий поверх. І жодних перешкод йому ніхто не чинив, допоки він не прийшов з актом для погодження меж до своїх сусідів. Їм сказав, що своїми підписами люди пришвидшать здачу будинку в експлуатацію.
Спочатку вони підписали цей акт, хоча він складений двадцятого травня, а він був принесений всередині червня. Взагалі на підписи. Ви бачите, що тут немає жодного розмежування, нічого не вказано. А сусіди двадцять третього червня відізвали підписи з цього акту.
Мешканці двадцять дев'ятого будинку зрозуміли, що новий власник вводить їх в оману, тож звернулися до депутата свого округу за допомогою. Результат – міська рада створила комісію. За словами Ірини Зрибнєвої, під час засідання конфліктів не виникало і начебто сторони дійшли згоди.
Власник будинку погодився в тому, що він не претендує на спільну територію, і, і мешканці двадцять дев'ятого будинку погодилися, що вони погодять межі в присутності представника департаменту, при моїй присутності депутата і в присутності е, організації, яка робить проєкт відведення, е, що метр від будинку тридцять першого буде е, погоджений.
Навіть пообіцяв, що відкличе свою заяву з конфліктної земельної комісії міської ради. Однак цього не зробив. Утім, продовжив будівництво. Крім того, на спільному подвір'ї вже двох будинків, двадцять дев'ятого та тридцять першого, без згоди сусідів побудував мангал, загородив подвір'я та встановив браму.
Дуже добре, що власник тридцять першого будинку зробив паркан, це все добре, але мешканці двадцять дев'ятого будинку мають бути впевнені, що цей паркан не перенесеться під їхні вікна і що вони в свої квартири не будуть перелітати через його територію, тому що іншого заходу, ніж через спільний двір, у них немає.
Ніна Білих мешкає у будинку двадцять дев'ять уже понад двадцять років. Каже, якщо нові сусіди приватизують частину свого подвір'я, наступним кроком буде блокування єдиного проходу на вулицю Тобілевича. Тоді треба буде відкривати вікно у маленький Париж.
Окно сделайте дверь, и будете, выход у вас будет на Лукьяна Кобилицы.
Власника будинку номер тридцять один Василя Андрущака сусіди бачать дуже рідко. Каже, до них на переговори приходить його представник, який поводиться неадекватно.
Його представник, і як ми бачимо, вже на сьогодні він не уповноважений представник, створює ці конфліктні ситуації, суперечки, якісь сварки і навіть практично доходило, ну, практично до бійок.
В приймальні тут, коли ми чекали на чергу, вчинив конфлікт, махав кулаками перед очима у мене, кричав.
Під час засідання члени комісії з'ясовували, чия правда. Щоправда, найбільше зацікавленим у тому, щоб це питання вирішило на користь нового власника, а саме Василя Андрущака, був депутат Михайло Прозоровський.
Я його перший раз бачу, Ну, другий раз сьогодні. І, по-друге, конфлікту як такого і не було між мною і ним. Тобто, ну, я розумію, що він підтримує другу сторону конфлікту. І ця комісія скликана, не ми її скликали, а скликана була за ініціативою забудовника.
На комісії з конфліктних земельних питань Василя Андрущака не було. Натомість його інтереси представляла інша особа, щоправда, не маючи на це повноважень. При цьому хотіла погодити межі земельної ділянки з сусідами, які проживають у будинку двадцять дев'ять, і знову не показуючи план та схеми, де чітко вказані межі будівель.
У зв'язку з тим, що представник подав доручення, яке закінчило свій термін дії, комісія переносить розгляд цього питання на інше засідання на наступний місяць.
Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.